Вітаю вас на моєму каналі. Настав час зробити буденні розпаковки. Щось давненько я не робив щось такого, не показував я, що мені приїжджало, що мені приходило. Останнім часом, до речі, посилок було дуже мало. Я більше щось відправляв, ніж щось отримував. Ну і трошечки назбиралося і думаю, ну окей, я вам покажу, що мені прийшло. В першу чергу хочу подякувати підписникам, які надавали на розпаковку коробочки по Єресі. Розпаковки я вже зняв, вони будуть виходити на днях. Ну, ви вже могли дещо з того бачити, наприклад, єресеві рапірки та бувший Kill Team Горемонгерів. Так що дякую Ворону за надані набори. Далі йдемо. Далі, хто мене добре знає, той знає, що я обожнюю пожирачів світів, я їх збираю чисто по фану. Тобто це моя фанова армія, вона не є основною, і я їх продовжую збирати. І сталося таке, що я виграв сертифікат в магазині «Фішка», вони проводили розіграш на тисячу підписників, причому я прийняв участь, але я за це забув, і мені просто на голову звалилося те, що мене Immortal привітав. Я був дуже здивований, що а, що, де, який розіграш, я десь щось участвував. А потім вже мені якраз написали з магазина, я був приємно здивований, так як, ну, мабуть, за останні три роки єдине, що я вигравав у розіграшах, це було декілька аніме-паків, картки і аніме-фігурки. І то там буквально, може, одна чи дві фігурки була за три роки. Окей. І я отримав свій сертифікат. І ви спитаєте, ну ти почав говорити про пожирачів світів. Де пожирачі світів? А ось. Я обміняв свій сертифікат з доплатою на Кхарна. Його, правда, не було в наявності, але вони мені його привезли під замовлення. Довгих два тижні він чарджив до мого стола, але також таки дочарджив, і ви його тут бачите. Саме парадоксальне, що так як це в нас Кхорніт, Кхорн любить число вісім, в нього все зав'язано на числі вісім, і він мені обійшовся з доплатою, ну, в сумі вісімсот вісім гривень. Тобто, уявляєте собі, що ця мінька вже со старта заряджена на гарні кидки. Тобто, коли я почну грати, цей Кхарн, мабуть, буде навалювати страшне як. І друге цікаве те, що він мені просто звалився на голову. Тобто, моя армія по фану. У нас були аніме-козли, яких я виміняв за аніме-картки. В нас були алкогольні берсерки від Драніка. Тепер в нас є Кхарн, який фортовий. Я не знаю, як це правильно назвати українською, але в нас є дуже везучий Кхарн тепер. Ось такий він красень. Коли я зніму на нього розпаковку, чесно, я не знаю. Коли я його закину комусь із клубів пофарбування, я не знаю. Стосовно пофарбування, то я планую в неділю, ну я сьогодні вже закінчу підставки.
Сьогодні у нас п'ятниця, завтра субота, завтра в мене буде стрім, так що я покрасами не буду займатися. І якщо в неділю до обіду я закінчу роботу з підставками, то ви побачите те, що я помалював за останній місяць. Так як е, в нас з відосиків я такого робив тільки, здається, в травні. Я показував іморталів, я показував помальованих мною воріорів. Е, тепер буде теж е, дещо некронське і буде дещо масштабніше, ніж некрони, так що, думаю, вам буде цікаво. І раз ми говоримо по, про покраси, приїхала мені посилочка від Immortal. Я б сказав, це мала бути подвійна посилочка, але вона оказалася потрійна. Приїхала мені ось таке. Що це у нас тут таке є? Ну, перше, це кубики. Immortal відвідав FanCon і приніс мені звідти такі кубики. Чесно, я був приємно вражений, я не знав, що взагалі... Ну, я знав що за існування кубів, але вони чисто роздавалися на, продавалися на Фанконі. І я провтикав когось попросити мені такі кубики придбати, бо з моїх друзів, здається, там тільки Immortal був. І він взяв для мене такі кубики. Так що я тобі дякую, я не знав взагалі, що ти їх мені взяв. Так що в наступну посилку я тобі закину деякі свої куби в подарунок. Так що я був приємно вражений, я тобі дякую за ці куби. Вони дійсно гарні. Далі. Хто мене добре знає і знає Ворона, то ну, Ворон збирає воронів. Як би це парадоксально не звучало. Я їх збирав йому, а він збирає воронів. І дав він в покрас якраз Immortalу своїх воронят. Так що я тепер в нього такі красені. Я тепер десятка ріверів. Рівери то модельки цікаві для фанатів примарісів. Я, як ви знаєте, більше схиляюся до Єресі Гора або до пожирачів, так що мені примаріси, ну, особисто для мене, вони не дуже. Я розумію, чому вони ворону подобаються. Я їх збирав, особливо ось ці штучки було досить муторно клеїти, а в цілому моделі і мені сподобалися. Людині, яка не любить примаріс, якби це не звучало. Що мені тут подобається? Навіть якщо моделька пофарбована досить так нормально і по-простенькому, головне, щоб вона була акуратною. А мені подобається, як тут виконані висвітлення, як тут виглядає чорний, червоний, як вийшли в нас лиця, ну точніше маски, черепки. Я тут постарався і попросверлював всім стволи, щоб вона виглядала цікавіше. Далі, декальки, тобто кожна мініатюрка у нас має декалі, що її так би підкреслює. Різні мілкі елементи, як ці червоні кнопочки, гарні, гарні ножі. І мені подобається, як тут виглядає шкіра. Тобто ці всі підсумки, це все шкіряне, виглядає досить приємно. Навіть там, де його майже не видно, тобто над сракою на ремні, воно виглядає в цілому гарно. І мені подобаються підставки. Ось такий у нас пісочок з кущиками і камінці. Досить по-простенькому, але воно виглядає гармонічно. Що придає цим моделькам уже, знаєте, такого свого шарму, що вони тепер у нас не сірий пластик, вони не просто обмаз, а вони є нормальні і красиві. Це мені в них дуже подобається. Їх, як ви бачите, є стандартний склад, тобто десятка.
І це в нас вже, можна сказати, подвійна розпаковка. Потрійна в тому, що разом з ними приїхали мої ренегати. А, тепер я їх уже не дуже називаю бладедами, так як там багато і культистів, і бладедів-ренегатів, можна сказати, це мій бладпакт, мої ренегати, ну окей, будуть ренегатами. Що тут є? Тут уже схемка трошечки інша, тут вона більш грімдаркова, ми пробували з Immortal нову схему. Так як в мене біля ста двадцяти культистів, я хочу, щоб вони виглядали всі в одну схемку. Ну, поки вона виглядає ось так, і мені вже подобається. Тобто, так, е, ну не фанат я особо грімдарка, але окей, мені зайшло. Виглядає нормально, ця вся мішковина, як воно, як ви бачите, стандартна наче форма ігешника, який трішечки зрадив. Червоні наплічнички, червона цівка, якщо не помиляюсь, як вона правильно називається, цівка, болт пістолета, в червоному кольорі вона виглядає цікавіше, ніж те, що я мазав сам на своїх зеленим. Далі, шматки, як ви бачите, самопального армора в нього червоні. Мечик звичайний, тобто це не ен ем ем, ніяке не світіння, ну окей, най буде. Причому рука, якщо не помиляюся, в нього від якогось скітарія була. Далі, є у нього такий банер. Одне, що мені не сподобалося, те, що ну, там іконка Кхорна, яку майже не видко. Так, я, мабуть, її просто переклею декалькою. Так що на майбутнє, якщо в мене будуть прапори, клей декальки або роби якось пояскравіше, щоб воно одразу виділялося. Більше претензій до них в мене немає. Далі. Так як я збирав багато-багато культистів, я їх купляв на барахолці, мені їх багато присилали підписники. Є така проблема, що я стикнувся з тим, що в мене виходить армія клонів. Тобто деяких культистів у мене по три, по чотири, а то і п'ять. І я почав їх трішки змінювати. Тут самий простий приклад. Я замінив стандартну руку з ножем на пилосокирку від саме джакалів. В цілому зайшло нормально. Мабуть, ще, якщо буду робити третього, щоб він відрізнявся, то заміню йому ще й пістолет на якийсь ножик або на щось таке. І вписується в схему дуже добре. Цівка пістолетів червона. Штани у нас, як ви бачите, такі мішковаті оливкові, тобто, як від ігешників, це виглядає в цілому не як культист, як ігешник, наприклад, який е, стягнув в себе сорочку і йде просто в одних штанях із пістолетом десь е, штурмувати якісь е, позиції лоялістів. Виглядає в цілому непогано. Далі, е, хлопці, яких вже не дуже позмінюєш, е, в балахонах. Тут Immortal вийшов тим, що просто зробив одно, як ви бачите, в такій мішковатій тканині, в плащі такому, іншого в чорному. В цілому, мені подобається. Саме ці стабери теж з червоною цівкою ще раз цікавіше, ніж мої.
Хто мене добре знає, то свого часу я помалював сорок культистів, бладедів, і вони були червоні з зеленим, і це було не саме найкраще рішення. І після того, як я їх помалював з чотири пачки по десять, в мене відпало бажання брати міньки культистів в руки. Тобто я їх зробив вже для себе достатньо, але їх назбиралося ще більше, і я їх якось не дуже хочу далі малювати. Ну, в плані культистів мені не цікаво їх робити, тому я дав їх Імморталу. І він виправив цю проблемку тонну непофарбованих міньок і зробив їх тепер тонною фарбованих. В цілому, ці хлопці мені дуже зайшли, мабуть, один із моїх самих улюблених культистів. Але давайте я вам покажу мого самого улюбленого культиста. Та-дам! Так, можливо, це нікого не вразить. Ще до того, як я почав вести канал, як я тільки грав у Warhammer, тільки-тільки почав, вкатився в хобі, в мене був такий культист. Якщо не помиляюсь, подарував мені його був Максим із моїми першими мініатюрами, коли я тільки-тільки прийшов в хобі. І цей культист для мене запам'ятався тим, що коли ми грали в Kill Team, саме початок другої редакції, не було ще поняття е, іменних команд, тобто були Х С М, були ДГШ, ну і таке. Е, цей культист вколошкав прикладом двох поксволкерів і добив плагмаріна з плазмою, тому у нього тепер така голова, як від Силанка. Довго-довго я його хотів собі якось оформити, але щось у мене руки не добиралися до нього. Так що вирішив я його закинути Імморталу, розказав, що я з нього хочу, і вийшов в цілому такий прикольний культист. Ну тут ще, я бачу, ти додав нурглячого слиза з голови, виглядає в цілому прикольно. Так що тепер цей особливий хлопець, якому вже, мабуть, більше трьох років, в мене тепер є в армії увіковічений. Так що це буде цікава моделька, і якщо у когось виникнуть питання, звідки ця голова, я зможу спокійно відповісти. А він просто любить бити всяку гниль. Ідемо далі. Далі, знов-таки, дещо незвичне, це у нас є такий мутований бістмен. Дістався мені він теж від Максима з моїми першими мініатюрами, але в нього не було руки. І я вирішив цю проблемку, якось часом до мене потрапив різний три де-друк, і там були різні бітці, навіть не знаю, звідки вони були і від кого. І я приклеїв йому просто ось таку демонічну руку, вона, мабуть, була від якогось Space Marine або щось таке, чи від Позеста. І вийшов у мене ось такий культист-бістмен мутант. Ну, буде виконувати роль звичайного культиста в цій тактиці. Буде таке собі прикольне. А, далі. Є в мене ще ось такий комс, а, саме для Kill Team Бладедів. Ну і можна використовувати тепер як бладедів, як звичайний юніт в сорок ка. Є у мене такий хлопець, ось він комс, тягне він рацію, має лазганчик, ось лице мені його, ну, точніше, голова не дуже це подобалося, тобто я збирав цю міньку із залишків бійців. Вийшов він в мене такий, але, ну, принаймні цікавенький. Є у нас такий комс.
І з такого можу ще виділити е, старих добрих хлопців, з яких, здається, вже випиляли із правил. Тобто е, Heavy Stabber та Flamer. Ось такі вони є. Відрізняються вони тільки зброєю і рюкзачками. Е, в принципі, одна та сама модель, просто різна закачка. З набора Dark Vengeance. Із новіших тут хіба що в мене ось е, така культистка. Досить така мутована. Ось чому жінок ніхто не любить в сорок ка. Ось вони виглядають приблизно всі ось так. В цілому, в моїй армії навіть мутантам і культистам знаходиться місце. Їх просто женуть вперед перед всіма, штрикаючи штиками лазганів в спину, бо їх не шкода. Виглядає ось так, ну, нормально. І з такого, що мені ще сподобалося, то це ось такі хлопці. Це, здається, колись іще свого часу були набори, хто пам'ятає, по п'ять культистів. Вони коштували чи то дев'яносто, чи то сто десять гривень, і звідти в мене був ось такий культист. То якраз він тепер є пофарбований, виглядає в цілому гарно. Так, хтось може скаже, ну це обмаз, це проста схема. Я вам скажу так. Так як це є культисти, їх не шкода, їх багато, а коли в мене їх сто двадцять, то мені головне, щоб вони виглядали в одній стилістиці. Це не термінатори або, наприклад, Абадон, який має виглядати шикарно. Це є просто модельки, які рахуються, мабуть, самими масовими, і їх немає сенсу витрачати на них так багато сил і часу, щоб їх робити ультрахудожніми. Так що цим покрасом я задоволений. В мене тепер є базовані базові культисти. У ворона є шикарні ворони, як би це парадоксально не звучало. Так що, надіюсь, на своєму каналі побачу ще більше воронів від тебе. І на цій гарній ноті я буду потихеньку з вами прощатися. Хочу ще раз подякувати всім людям, які підтримують мене вподобайками, коментарями. Також людей хочу віддячити людям, які приходять на стріми, бо, як завжди, на стрімах частину коштів ми переводимо на сто двадцять восьму бригаду. Так що ще раз всім дякую, бережіть себе і своїх близьких. І пам'ятайте, все буде Україна. Всім щасти!